Доброго дня, друзі! Хочу вам показати свої почвопокровники, які я маю у себе в садочку. У мене їх немаленька колекція. І ось перший – це всім знайомий очіток Ангеліна. Погляньте, як він гарненько себе почуває. Мороз і сонце, а він наче літом. Такий, навіть не, ще не побурів. Дивіться, яскраво зелений. А свій колір він міняє на золотисто, такий бурий, бордовий даже. Ну, не поміняв, бачите. Ще дуже гарно себе почуває тім'ян. У мене їх декілька видів. Це саме такий розпространений. Він бистренько наростає, дуже неприхотливий. А це в нас гвоздичка альпійська. Погляньте, яка кулючка гарненька. Теж добре себе почуває. Хотіла вам показати цікаву рослинку почвопокровну, але не можу цю тару з неї зняти. Вона примерзла, ця мисочка, і не знімається. Я на всякий случай вкрила, бо він тільки в мене висаджений був перед зимою. Іншим разом, може, оттає, та покажу вам. Очіток камчатський. Він в мене йде такою бордюрною лентою. Бачите. Дуже це симпатично. Симпатичний має вид на діляночки. Така бордюрна ленточка. І ось, подивіться, теж непогано себе почувають. Молоділка. Доволі дуже добре. І те, що це очіток камчатський, теж оцю кругленьку клумбочку мою, отак, об, таким бордюрною лентою. Контур такий. Вероніка повзуча. Погляньте, вічно зелена рослинка почвопокровна. От нема снігу, а ці рослини дуже виручають, коли земля отака гола і мороз. Все ж таки, теж таке подспор'я для наших рослин, щоб не була така гола земля. А це очіток Мідендорфа. Всім знакомий. Подивіться, як він колір поміняв, який він красавчик. Це поряд ястребінка. В неї такі цікаві листячка, пістряві. А це поряд опять тім'янчик. Як він гарно спускається по кам'яній стіночці, невеличкій такій, кам'янистій. Також чудово себе почуває, має такий декоративний вид, очіток отогнутий. Кріспа. Дивіться, який він чудовий, як корал зелений.
А це трава імперата. Я її не обрізала, такі колосочки симпатичні, нехай собі буде. У мене ще є отака скалка, чешська називається, але я її називаю українською. От, і тут в мене недавно висаджений, теж перед зимою, проглядає камніломка, молоділо видно. Погляньте, такими розеточками. Вона ще малесенька. Ну, надіюсь, вона приживеться і дасть іще багато діток. А поряд з нею теж тільки недавно висаджена ось таке чудо, така, бачите, як трояндочка, очіток. Він такий блакитно-зелений. Тільки от назви я його не знаю, на жаль. І він має ще теж такий манюсінький. Значить, найбільш, я думаю, що дівчата, які більш обізнані в таких рослинах, впізнають його і підскажуть мені назву. А це ще один такий мікроскопичний, маленький, такий не дуже він розростається, тім'янчик. А це погляньте, єлі видно, голівонька горноколосника. Теж такий декоративний має вигляд на цій скальці. А це погляньте поряд таке молоділко, воно завжди такий має буряковий, бордовий такий колір. Не міняє його навіть літом. Ось це ще, бачите, такий. Поряд ще один очіток. Простий, теж не знаю назви, це куплялись на базарі у людей. Тому я не, ну, не знаю, без назви був. Хтось підскаже. Це ще отогнутий кріспа очіток. Теж на ці горки непогано виглядає. Це теж він. А це ще в мене горноколосник вже з двома дітками. Також ще один тим'янчик. Тим'ян, чебрець. Він дуже виручає зимою. Вічно зелена рослина і прикриває гарно землю таким щільним килимком. Ось іще одна красунечка, подивіться, абрієта варігатна. Такими рожевими квіточками квітує рясно. І вічно зелена, бачите. Поряд, погляньте, камніломка.
Кріспа. Гляньте, яка вона красунька. Трошечки потемніла, не така, така темна, темна, такий колір зелений з бордовими такими гілочками. Теж тримається такими морозами і без снігу. Це в мене ще прикриває землю такий повзучий бересклет Форчуна. Варігатний, гляньте. Тім'ян взагалі така дуже неприхотлива, потрібна рослина у садочку. Так гарно прикриває землю. І коли нема снігу, бачите, вічно зелений, таким щільним килимком допомагає рослина виживати в таку морозну зиму без снігу. Ще, бачите, така еріка в мене росте. Такий кущик симпатичний, теж вічно зелений. Це ще один кущик еріки. Теж дуже декоративна рослина. З любими видами рослин, квітів вона гарно себе демонструє. А ось вам і водянка. Вона такими ягідками чор- чорними буває обліплена. Ну, ще поки вона в мене молоденька, ще ніяких ягідок не було, вона поки ще приживається у нас. Така ще не такий прямо в неї декоративний вид, але вона дуже старається. Наросте гарно, трошки схожа на Еріку, на хвойну рослину, дуже гарна. А це в мене вербейник Аурея з П дев'яточки. Висадила теж перед зимою. І він, бачите, живий, живенький. Ще дуже мені подобається афіапагон нігер. Він квітує і теж має чорні такі чорного кольору ягідки. І зимою тримає свій вигляд. Такий темно-темно, прямо фіолетового такого чорного кольору. Помилуємось котулою. Погляньте, які пухнастики. А поряд малачай митролисний, теж зелений, теж тримається такою погодою морозною. Прикрашає клумбочку. Це гвоздичка, така ажурна, тоненькі гарні листочки.
Також сонцецвіт, листочки зелененькі, гарна рослина квітує, так рясно, такими темно-рожевими квітами. Ну, а молодилка, наче взагалі зима не касається. Оце в мене цих молодилок дуже багатенько, так що буду роздарювати весною. Всю цю клумбочку, цей острівець з молодилками, весь роздарю. Бо в мене вже вони кругом висаджені, а це мені треба буде освободити для інших рослин, іншого декору цей кусочок діляночки. Так що кому буде треба, всім роздарю. Як замерзло вже наше озеро. Не дуже декоративно виглядають ці бутилки з пісочком. А що поробиш? Щоб не розірвала нам цю ємкість, треба було це зробити. Добре прихватило. Саме цікаво, що й гейхера тримається. Теж вічно зелена рослина. Уявляєте, такий мороз був мінус п'ятнадцять, без снігу. А вона як нічому не бувало. Розкинула свої ажурні листячка. Такі хвилясті. Гарненька рослина. Вероніка сиза не втратила свій такий стальний, сріблястий такий сизий колір. Листячка дуже подобається, навіть більше, ніж її квітування. Мені подобаються і лісточки. Ще один вид живучки. Така темна-темна, темно-бордова. А вона літом зелена. А ось і почвопокровничок. Заячі вушка. Треба подивитись назву. Я щось подзабула його назву. Ну, теж подивіться, який цікавий. Листячка схожі на заячі вушка. Такі остренькі кверху, длинненькі. Вирішила вам з вулиці засняти очіток вуду. Ви тільки погляньте, які спагеті <laughs> звисають. Навіть якщо і мало вже квіточок у нього на зиму. Хоча, бачите, є такі трояндочки бордові. Ну погляньте, як же ж це гарно. Як же ж це чудово так, чарівно виглядає.
Це ця бордюрна лента вже скоро в мене закриється зелена. Мені дуже не подобається, треба було такого кольору коричневого. Ну, вже яка є. А читок вже прикриє гарно, її не буде видно. Ось тільки ж погляньте, як же ж це красиво, як це гарно. Ну, горизонтальний красень. Кизильник, я вже вам його показувала. Весь-весь у намистах ягідок червоних. А це в мене ще молодилка в горщичках. Теж будуть весною на свої місця розсаджені. Таке трубчасте, а це бордове, яке не, не міняє колір. І це таке буде паутинчасте таке молодилко. Теж на вулиці стоять у горщиках. І на них нічого не влияє. Ні спека, ні мороз, ні болячки, ні шкідники. Все з ними добре. А це в мене ще очіток огонь. Стоїть у прохолодному місці. Я його занесла, він в мене в такому кашпо прозорому. На всякий випадок, про всяк випадок я його занесла. Бо бачите, які морози. Він дуже гарний такий. В Японії його назва золотий. Він має бути жовтеньким. Ну тут мало сонця, а він трошечки салатовим таким зробився. Листячка зелені, теж витримує таку погоду морозну, без снігу. Трошечки його присипала тирсою. А це висадила у грудні артопурпуреум очіток. Теж, дивіться, такі листячка в нього м'ясисті, теж такі бордово-зелені, верхівочки такого жовтенького кольору. Теж розростеться, буде дуже гарно. Більш за все переживала за цей очіток. Очіток ложний пурпурем. Він такий гарненький, у нього блакитно-зелені листячки, теж такі м'ясисті, і вони теж окрашуються у бордовий такий колір з червоним. Гарний дуже він у теплу пору. І зараз теж не втратив своєї такої декоративності.
А це яснотка. Вона квітує дуже гарно і довго квітує такими бускового кольору квіточками. А листячка такі в неї сріблясто-зелені, по краєчкам зелені, серединки такі сріблясті. Вона дуже швидко розростається. Теж такий декоративний, гарний почвопокровник. Навіть зараз, бачите, тримає такий свій колір листя. І ще флокс шиловидний, але він трошечки такий втратив трохи свою яскравість зелену, але ж все одно не сухий. Все одно має такий непоганий колір, прикрашає ділянку. А це полинь Шмідта. Я думала, вона пропаде на зиму, але трошечки все одно залишилась, показуючи, де вона у нас зростає, щоб ви її не притоптали. А подивіться, як гарно тримається такий ніжний, маленький кустичок нандіни. Різного кольору листячка. Чудова рослина. А ще на вуличній клумбі в мене розлігся такий сріблястий, пухнастенький такий, подивіться, який в нього пушочок на листячках. Чистець. Простенька така собі рослина, швидко розростається швиденько і прикриє землю там, де вам це буде потрібно. І поряд під електричним стовпчиком розположилась ясколка. Невбиваєма рослина, квітує білими квіточками, теж таки має сріблясто-зелений колір. Чудова така травичка почвопокровна. Погляньте, оцей очиток такий простенький, що я вам показувала на скалки своїй чешській. Погляньте, як він гарно такими гроздями звисає у поєднанні з ялівцем горизонтальним вілтані. Тільки подивіться, як же ж це гарно виглядає, друзі. Теж прикриє цю бордюрну ленту. Ну тільки ж погляньте, як же ж це гарно. Як же ж це гарно. Як вони сочетаються в парі.
А це березки этот, ой, барбаріс Red Jewel. Він ще не скинув своє листячко повністю. Він полузелений вважається. Полувічно зеленим. Так воно і є. Ну, буду я заканчувати своє відео. Дякую, мої дорогі, що були зі мною. Це сонячний морозний ранок. Всього вам найкращого. Будьте здорові. Нехай все буде добре в ваших сім'ях і з вашими близькими людьми. До побачення!